сто ліміту м'ясників. Ну, йому буде важко це відбити. А, мас химерки. Привіт, мас химерки. Ельф.
More gold is required.
Скільки в нього стат? сорок сім дев'яносто два.
More gold is required.
Тут мапа трішки складніша. Але я буду намагатись робити все, що в моїх силах, чатик. Тут мапа складніша. Тут вже не вийде здивувати опонента на червоній копальні базу поставити, так щоб він не бачив. Тут треба буде ставити прямо агресивну базу.
Summoning is complete.
Тактика в цілому така сама.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Можна для нубів пару слів по позиціонуванню будівель на базі. Ну, це зараз я граю конкретно от за неживих. Як правило, з зигуратиками забудовується копальня. Є варіант от такої забудови, тобто зигурати навколо копальні. Тут якби місце під цвинтар.
Summoning is complete.
Можливо, ще гулики вирубають ліс, там ще під бійню, або тут бійню поставити. Ну, ніби, от якщо ми робимо заморожуючу вежу тут, то ніби вона захищає отак ось нашу базу.
Summoning is complete.
Практично дістає. Дістає. Ну що, йдемо пробуємо базу ставити зразу.
Йому не вдалося прокляту землю розсіяти, це дуже добре. Що, чатик, намагаюсь тут базу поставити. Один зигуратик в мене не мав би тут мав би добудуватись.
Summoning is complete. Our forces are under attack. More gold is required. Upgrade complete.
О! вісім хп. Вампірик вісім хп. Тут гнолик хотів вдарити. Чат, ну це було. Сильно опонент катає. Так, ідемо до фонтану. Добре, що тут фонтанчик є. Опонента нереально буде пробити, чатик, ну ви щось... Щось мене недооцінюєте. Чатик, мене недооцінюєте.
Кажете, мені пощастило? Ну, чатик, це гра про вдачу, там. Зате ми і любимо цю гру. Ну все, по ідеї, беру вампіризм ще.
Our forces are under attack.
По ідеї, мені тепер треба тут оборону поставити нормально. І на вежах,
Summoning is complete.
ніби щоб веж, веж нормально було. Вартові обереги. Давайте поставимо тут вартові. Цікаво, ми тут зможемо точку забрати? Можливо, зможемо. Якщо не буде лікувати троль.
Summoning is complete. Summoning is com- summoning is
Тож, як же ж я цю точку забираю, чатик? Ох, знову аура швидкості випадає, клас. Це прям... Це супер. Де йде ця гра. Дуже добре йде ця гра. Так, тут я би взяв лікування.
Upgrade complete. Summoning is complete.
У мене щось мало гуликів.
Our forces are under attack. I cannot summon there.
Він йде на центр, а там вже якби нема центральної.
Inventory.
Сувій звіра — це клас.
I cannot summon there.
Ага, він тут експ ставить. Кріплю, що можу.
Summoning is complete.
Ой-ой.
Summoning is complete.
Треба відступати.
Additional lumber.
Оборонятись.
Summoning is complete. Summoning is complete. Upgrade complete. Summoning is complete.
Ті лучниці колись впадуть, ні? Ні, ну лучниць він, звичайно, заливає так. Ну. І що? Він мені вбив три зигурати, та? Не мов би це небагато. Ну, тут ще дві червоні точки. Він би міг червоні точки забрати. Так, він мені два зигурата побив, це не дуже сильно з його боку. А ну ще п'ять аколітів там. Ну таке. Чатик, можна це змиритися з цим.
Our forces are under attack.
Ага. Далі йде пушити. Ну, давай.
Summoning is complete.
Я боюся, що він якихось химер побудує. Це буде прям неприємно.
Summoning is complete.
Ну і музика, чат. Такий вампір собі. Ля-ля-ля-ля-ля.
Summoning is complete. I cannot summon there.
Upgrade complete.
Це його, а мені не можна будувати щось проти химерок, якщо там будуть химерки. Просто переживаю, що будемо робити з тими химерами. Ох! Він мені оточив героя.
Summoning is complete.
Нічого собі.
Upgrade complete. Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Героя невдало мені оточив.
Our town is under attack. Our forces are under attack.
Research complete.
Our town is under attack.
Боже, дерево прийшло.
Research complete.
Ой, панду зараз з'їмо, ні? Панду з'їли. Ні, ну прикольно він залетів. Але ну, ми і це відбили, там. Питання, що по м'ясничках? Пора виходити, мабуть. вісімнадцята хвилина, ну ще три хвилинки. Ще три хвилинки, чатик. Йдемо на розвідку, подивимося. Головне, щоб химерок не було. Якщо будуть химерки.
За Фродо.
Ні, ведмедів будує. Будує ведмедів, чатик.
Збирається пушити, я виходжу.
Research complete.
О, підривач.
Summoning is complete.
Підривач.
Upgrade complete.
Вампір тут. Ну, все під вампіризмом. Тільки в мене грейдики нуль нуль. Так, давайте б'ємось тут. Понеслось, чатик. сто ліміту м'ясників. Ну, йому буде важко це відбити. Буде важко це відбити.
Research complete.
Дзвоники жаху ще випали. А, мас химерки. Привіт, мас химерки. Ну, б'ємося все рівно. Все рівно б'ємося. Інфернал. Майже мінус демон.
Research complete.
Ну, якщо там зараз мас химерки будуть, то що ми зробимо? Треба йти нападати.
вісімнадцята якраз. Фух, чат. Буде непроста катка. Сподіваюсь, що там тільки одна химерниця. Дві. Б'ємо ту химерницю. Ох, скільки м'ясників.
Our town is under attack.
Мені базу ламає. Ну, ніби я йому скоріше зламаю. Мав би зламати скоріше.
Our forces are under attack. Our town is under attack.
Ох.
Our town is under attack.
Сильно.
Our forces are under attack. Our town is under attack. More gold is required. Our town is under attack. Our forces are under attack. Our town is under attack.
О, чат, ну що за гра? Мені здається, що ми тут ми йому тут всі ці знесемо будівлі.
Our forces are under attack.
Намагався ще химерок відбудувати. Так, тут треба гуликами шукати. Ну, йдемо відбиватися.
Summoning is complete.
Our town is under attack.
Йдемо відбиватись.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
<laughs> Чатик, це, здається, ми завдання Олексія, оцього Тимофія виконуємо. М'ясничками проти химерок. Тримай. Чатик, це та гра, де ніби химерки мали би м'ясників бити, але й не б'ють.
Summoning is complete.
Цікаво, а де він взагалі? Чатик, куди він сховався? Та, гулики шукають. Ага, о, він тут. М'ясники вперед.
Our forces are under attack.
Химера тут спить. А, ще тут. О, панда. Привіт, панда. Панда, ти куди? Панда, ти куди? Панда, ти куди?
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Пандо, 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 ти куди? Кеша. Дико ячмінь. Химера буде вічно спати, чатик, все. Ця химера, вона на вічний сон. <laughs> Що це таке? М'ясники не можуть пройти. <laughs> А, я не можу, чат. Бідне дерево. Чатик, бідне дерево. Перемога. Красиво, чатик, дуже красива гра. Потужна. Тут єдине, що не вистачало якогось саундтреку під м'ясничків. Але гра була потужна. Сувій, та, треба було використати. Я просто думав, що, можливо, він телепорт зробить. І що в нас буде бійка в нього на базі. Тому я беріг сувій під це. Ну, я думав, що він ніби буде битися отут. Він химерами стелепортується і буде під колодцями битись. Я ніби сувій тут застосую. Але він пішов в розмін баз. Він вирішив, що дві химери це замало, він піде в розмін баз. До речі, химерку ми захопили, вона тут буде вічно спати. Скільки сон діє? п'ятдесят п'ять секунд. О, п'ятдесят п'ять секунд. Че так м'ясники такі дивляться на химеру, і що ти нам зробиш? А? Що ти нам зробиш? Ну, я кажу, це типу було завдання, походу, треба було цей... Як завдання Тимофія, м'ясники проти химерок. Ну що, дякую вам за гру. Дуже круто вийшло. На мою думку, чат, якщо скажете. Ця гра була достойна.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.